Слава Богу.
Господу. Коли приходить в життя недоля, по-іншому все бачим навкруги. Тоді для серця мила Божа воля, і чекаєш ласки із його руки. В лікарнях, на війні чекають Бога всюди, і вже без гордості, без масок на показ. Молитви у сльозах шепочуть люди, і Бог для них стає реальним враз. Я знаю, не сміються з Бога у хвилини, коли з негодою змагається літак. Ну а життя в шаленім леті, і людина вирішує для себе ні чи так. До Бога кличуть щиро у стражданнях. Тут люди не жаліють часу, сліз. Їх на колінах застають світання. Для них молитви промовляють поле, ліс. На ложах смерті теж шукають Бога. Тут все прощають, люблять від душі. Земне тяжіння втратила тривога, лише молитви линуть у тиші. Щасливий той, хто має ще хвилини, даровані Творцем для каяття. А як же часто в нас людей буває, мов лезом обривається життя. Ще планував, ще мріяв, лиш хвилини летять вперед, летять без звороття. Екзамен перед Богом. А людина принесла неочищене життя. Тож хай душа не плаче у недолі. Очищення – це з Божої руки. Коли приймаємо Господню волю, то не дарма прожили ми роки. Слава Богу!